Мистецтво радянської доби, кримські, карпатські, київські та одеські пейзажі, а ще різноманітні натюрморти і жанрові картини відомих українських живописців експонує Музей мистецтв Прикарпаття. Виставка «Корифеї українського малярства» унікальна. Усі представлені полотна авторів радянської епохи. Її організатори переконують, ці імена творили історію українського малярства. Картини надані із фондів столичних музеїв. Івано-Франківськ – третє місто, куди завітала мандрівна виставка. Після обласного центру полотна класиків покажуть у Чернівцях. Експозиція присвячена Дню художника.
Тут представлені такі відомі роботи таких відомих майстрів не тільки в Україні, а й всій Європі і світу, навіть як Микола Глущенко, Тетяни Яблонської, Володимира Сидорука, також тут Сергій Шишко та інші менш відомі, більш-менш відомі митці з України. Ну, а майже всі картини натюрморт або природа. Ну, такі тоді були часи, і тоді так малювали художники. Але всі картини виконані на високому художньому рівні. В часи Радянського Союзу, якщо художник не мав відповідного рівня, то його не прийняли ні в одну організацію. А всі художники, які тут представлені, є великими людьми.